Параніт у мене є. Ще й тонкий. Якщо я її зніму, поставлю, і я її тут зачистю, і хватить мені відпечаток зробити, і я її виріжу. Не будемо ми її купувати. Є в мене, хватить. Хватає. Ну, я ж по-любому її зніму. Та й тоді зробимо відпечаток і виріжемо. Значить, ця вже проблема відпадає. Нормальний він тонкий, хороший. Жметься, буде хорошо. Так, з цим вирішено. Ладно, мити руки. Мийте руки, йдіть до хати. От хороша команда колись була. А роги мені по-любому ці треба зняти, вони будуть мішати. Якщо я її зараз розкручу, воно під вагою цих рогів почне мені перекидатися. Коротше, я їх зніму нафіг. Які надалі плани? Я мав поїхати з ними сьогодні на поле. Скоріш за все, що я сьогодні на поле не поїду, бо мене вже сонце піднімається і мене вже починає. Ну тут мені, звісно, вирубати її буде тяжко через цю балалайку. А куди вона, ця балалайка, там заходить? А, вона заходить. Вона заходить в ці в диски. О, це сцеплення. Щеплення. Вона заходить сюди в диски. А як я в неї буду попадати? А як буду попадати? За цю? За первічний візьму ось так туди-сюди, туди-сюди і попаду. О, бачите, як хорошо. Все тут чудово. Це мені треба до тих шестернів добратися. Ладно, я збився з теми. Зараз я сходю до Колі, занесу йому ключа, нехай він перевірить своє мастило в коробці. Возьму в нього на 14, це точно на 14, перепровірити.
Возьму на 14 накидного. Да, це на 14, на 13. На 13 у мене є. Але ж це на 14. Возьму в нього накидного і прийду назад. І прийду назад. Що воно так болтається? Це з заводу тако прийшло. Чи це так треба, чи що? Чого він так зробив? Я думав його зробити, щоб не болталося, але думаю, мабуть, це тут якийсь секрет, що так треба. Хрен я знаю. Значить, прийду і буду, якщо не розвезе мене спати, а я походу, що буду спати. Я цієї ночі менше 2 годин дрімав. Зараз ще поки не дуже хочу, але якщо я поїду з ними на поле, мене там розмори і хрен я що до пуття зніму, бо спати захочу. А зняти ми ще встигнемо. Вони точно зараз зранку не поїдуть, бо вчора з вечора дощик ляпав. Ладно, так ми зараз і зробимо. От так. Ну, Олег уже шприцує. Шприцує. Верніше, той шприц сам шприцюває, Олега десь нема. Так, а де наш пан Микола? Машини нема його. Ну, і що це він ще не приїхав, чи що? Чи може його привезли? І поїхали, га? Таке може бути. Ой. Не чути, щоб калатав там. А скільки це? Це я, напевно, зарані прийшов, чи що? Ай. Да, це я ще зарані пригнався, Колі нема. Колі нема ще.
Ну, вже підчекаємо. Почекаємо. Зачекаємо. Ой. О, їдуть наші пані Коля. Пані Коля їдуть. Стоять. Вони їдуть. Ладно, почекаємо вже. Ага, куди я дінуся? Ага, він заїжджає. Він заїжджає в цю. Холодочок, да? Холодочок тікаєш. Правильно тікаєш. Ого, як побіг. Його зустрічає. Вони обоє за ним бігають. І барон. І той. Всі біжать за ним, да? Що ти ногу в повітрі несеш, да? Тож я бачив, ти ставав на нього. О, вже став. Добрий день, пан Микола. Я тобі приніс ключа, поставив на сидінні. Провірити масло в коробці.
Ага.
Під твою відповідальність. А в тебе взяв ось аж два, я потім принесу
В смысле взяв?
ключі. Мені треба на 14 накидного, а в мене немає. Я в тебе ось в Бекові знайшов радянський.
Та він до хуя.
О, красиво.
А що ти? О.
Взяв я цей старий і взяв з цих нових. З цих нових ні хрена буксує, люзує. А цей старий крутий. Пішов. От тим не пішов, а ось цим пішов. О. Що вони його на цей різьбовий герметик посадили, чи що? Ну, молодці, однако. Так, цей пішов, а цей піде чи ні?
А цей не. І цей пішов. Точно на герметик посадили. О. Аж ключ. Аж ключ гнеться. Ладно, буде діло. Тільки треба йти передітися, бо я не у формі. Йду я переодінуся. Буде діло. Китаєць не був би китайцем, якби він зробив, щоб все, що задумаєш, відкрутилося. Цих два я позривав. А де той ключ? Кривий. Куди я його вже подів? Цих я зірвав, а з цієї сторони. Та де ж той ключ? Ось ключ. А з цієї сторони, як я не мудрував, а він туди не залазить. О, вже заліз, тільки що не залазив. А, де заліз? Не заліз. Не залазить. Не залазить ні хрена. Впирає в ту. Цей корпус впирає і надіти не можу. Ну що ти будеш казати? Прийдеться. Чуть-чуть ось лиш хватає, ну це мене це не спасає. Я зараз лиш потягну і зірву. Як він його закрутив? А як він його закрутив? Сюди напхав герметика різьбового. Відси. Бррр, тою машинкою свою. А ключ то туди не підходить. Як я не мудрую, а він не надівається. Впирає. Ой, блін. Ой, китайці, ой, китайці. Це ті китайці, що прийшли до тьоті Хаї у посилці. Паразити. Ну тут же ж то налази. О, тут хорошо, тут нормально. А там не налазить. Не забути хоч ці назад закрутити прийдеться. Прийдеться з цими рогами, напевно. Хоча я тут їх можу зняти.
Ладно, зараз я попробую витягнути первічний вал, я вже тут розкрутив усе. І попробував, він, по-моєму, даже хоче туди виходити. Зараз пробуємо. Ну і що далі? А далі щось не йде. А далі вилка не пускає. Ну, та як мені? Як мені його виймути, вилка не дає. А може це. Як ця вилка викручується? А? Все, далі не йде. Вилочка не пускає. Ну і якого ж ти хрена? По-любому її треба знімати, да? Чи що? Ну, це роги мені якби нічого не дадуть. О, колечко від цього. А я думав, що я герой, да? А може зняти цю херню, то й воно впаде, га? Чи ні? Охо-хо. Ну, і що ти? Крути його куди хочеш, він не виходить. Ну, має ж якось вийти? Чи немає? Ладно, не будемо Забирати ефірний час, поки подумаємо. Здається, я розібрався. Значить, воно аж ось цей буртик. О. І він якраз виходить поза шестерню. Це відкрутити цих 4 болти. І він догори усе зніметься, а ось ця залишиться. Да. По-моєму, так. Зараз я розкрутю цих 4 болти. О, розібрав. Так, розібрати то я розібрав. А прокладку, конечно же, порвав, да? Ну да, а як же ж не порвати? Порвав. Прийдеться вже й сюди. Щось шукати. Що це таке? Це ж. А, да, це ця херня. Так, що ми тут маємо? Тут маємо все нормально. Сюди нам лізти не треба. Будемо ми зараз шукати причину у коробці. А для цього занести її в гараж. А там така жарище, мабуть, да? Зараз перевіримо. Значить так. Як то кажеться, не мала баба клопоту, купила когута. Так і у мене не треба було його розбирати, але як не треба, як я не знав, що з тим воно він. Це задня передача он. А там все. Ну, включається, вже світ не включається. Диви. Та що ти будеш? Вон вона. А вона все працює як має бути. І нічого не клине вже. От чого вона клинила? А, може це проблема в цьому довбаному тросові, га?
Я його зараз кину в цю ванну і нехай все затече туди. В общем, можна збирати. Прокладки я понаходив, тільки вирубувати треба. Можна збирати назад. Ну зараз вже тут жарко, шестерні, як нічого і не було. Диски трохи то підробилися, диски. Де там? А, воно. А які вони мали бути, хрен їх знає. А так все тут як з завода. Ніде ніякої вироботки нема. І ця херня вже робить. Я пробував тільки що двома руками аж до краю. Все працює. Я боявся, що може це ось розшплінтувалося і викрутилось. Та ні, все на місці. Ну, це добре. Зараз я скручу цей трос і зануру його в цю ванну. Нехай воно позатікає все. Може, це він тормозив, зараза така. Все. Я його туди отак по кругу, по кругу, по кругу і втопив. Позатікає туди все і змаститься. Не знаю, все тут хорошо, все. Якого хрена воно тут заз'їдало? Може бути, що трос. Ну, так та й так. Вже жарко стало і мене на сон потягнуло. Ладно, зараз підемо перекимаримо. Потім, мабуть, ось тут постелю своє радно. Прийду з тою коробкою і буду прокладки робити. Можна вже збирати. Все працює. Даром розбирав, ну, як би сказати, з одної сторони да, а з другої не даром. Я побачив, що там нічого не відчепилось, все на місці. 99%, що це довбаний трос тормозив. Ну ладно, ми його ще змастимо. Якщо буде тормозити, купимо новий. Все, поки тихий час. Так жаре, що аж огірки покуцьорбились. Фух.
О, <clears throat> перепочив я. Підготовляю до установки назад. Прокладки почистив майже. Зараз ще тут промию. Значить, питання нахрена розбирав, да? Мене цікавило дуже ось та фігня. Я думав, що там та гайка відкрутилася. Ну та гайка закручена і воно працює. Все добре. Зато ось тут я обнаружив, я вже вийняв оцього шплінта. Він, правда, весь погнувся, ну я його зараз, може, виправлю. А тут ось, о, я не знаю, побачите ви на камеру чи ні. Ось так. О, отак. Отакий шат. У цьому хвостовикові. Воно ось так було. О, і якщо я його підтягую на одну сюю, і шат пропадає. Ну, навіть раді за цього ось розібрав. Я тільки що її знімав, повністю відти стоїть там роликовий, не роликовий, шариковий підшипник, щось похожий такий, як на велосипеді в рульові. Ну от, я його підкрутив, не хочу зажимати, бо воно тоді його зажимає. А вже оцей люфт пропав. На одну цю піджалася вона. Ну все, можна шплінтувати. То вже недаром розбирав. От так. З тим все гаразд. Щось якась сирена верещить по вулиці. Пожарка летить. Хтось закурив. Хтось закурив не там, де треба. А цей за ними погнався. Кудись поверещали в сторону Ольгополя, не знаю. Що там таке в них? Диму не видно, десь туди видно далі.
Ой, жара, біда. Маленький сірник і буває зробить велику біду. Так. Ну що, у мене вже починає. Ще треба цю грязюку повичищати. Починає вирисовуватися, вимальовуватися. В общем, я це не знімаю вже, тут так же само, тільки в зворотньому напрямку. Так, сьогодні ще може і мотора поставлю. Жарко тут. Отак. Ну, вже все затягнув. Ну, далі не буду вже знімати. Там все йде так, як я знімав. Тільки наоборот. Значить, вже включимося, коли воно заведеться, це нещастя. Поки ще є що чіпляти, я сьогодні ще й не поціпляю, бо я вже заморився. От так. Так, всім спокою, добра і миру. Я вже тут включусь, коли він буде зібраний повністю. Тут вже нема що знімати. Сьогодні я вже покидаю, ну його нафіг. <coughs> От так. І будьте всі здорові і до побачення.